Унаслідок ворожої атаки у Дніпрі пошкоджені офіс і склад гуманітарної місії «Проліска». Щодня о 9 в Україні проводять хвилину мовчання. У містах застосовують різні формати. Як це організовано у різних регіонах? Україна – одна з найбільш замінованих країн світу. Міни забирають життя цивільних і впливають на економіку. Як програма розмінування повертає землі у безпечне використання? На Дніпропетровщині викрили схему незаконної передачі лісових земель для будівництва котеджів. Збитки держави оцінюють майже у 5 мільйонів гривень. Як працює комплексна державна послуга «Я ветеран» у Павлограді? З 1 січня в Україні оновлюється календар щеплень. 11 обов'язкових вакцин та перше безоплатне щеплення від ВПЛ для дівчат 12-13 років. Павлоградці підтримали встановлення новорічної ялинки. Більшість обрала традиційний або скромний формат. Коли її встановлять, далі у випуску.
1 грудня у Дніпрі по будівлі гуманітарного центру «Проліска» та складу вдарила ймовірно балістична ракета з касетною бойовою частиною. У приміщенні перебувало близько 20 співробітників місії. Загиблих немає, однак люди зазнали гострої стресової реакції. Унаслідок удару пошкоджені офіс і склад «Проліски», броньований автомобіль для евакуації родин з дітьми, службове авто, а також частина гуманітарних вантажів. У місії наголошують, це не перша атака на гуманітарних працівників в Україні. Нагадуємо, «Проліска» завжди допомагає павлоградцям після обстрілів. Надає будматеріали, консультації, супроводжує оформлення документів та здійснює евакуацію людей із небезпечних районів.
У різних містах України щодня рівно о 9 годині ранку лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. Час, коли країна пригадує всіх, кого забрала російська агресія. Формат і масштаб вшанування по регіонах відрізняється, але суть однакова – пам'ять і повага. У Павлограді хвилина мовчання вже перетворилася на частину міського ритму. О цій порі на зупинках, у скверах і біля адмінбудівель люди зупиняються самостійно, а світлофори переходять у режим попереджувального мерехтіння.
Люди вшановують пам'ять. Якщо не ми, то хто? Якщо ми не будемо вшановувати пам'ять наших загиблих дітей, всіх, і цивільних, і військових.
Приходить дуже багато людей. От, всі це розуміють. Зараз вже у нас і транспорт Вже це багато виходять, теж ж віддають стоя.
Рух у цей час сповільнюється, перехожі завмирають. У багатьох закладах і підприємствах керівники просять колективи зробити коротку паузу в роботі. Для порівняння, у центрі Львова працює офіційна система оповіщення. На площах лунає голос диктора, трамваї та тролейбуси зупиняються, а водії на дорогах зупиняють авто. В Одесі хвилина мовчання має міський формат. Рівно о 9:00 за офіційним рішенням громади місто робить паузу. Люди на вулицях та в установах зупиняються і у мовчанні вшановують загиблих. Так, Одеса щодня синхронно долучається до загальнонаціональної хвилини пам'яті. На цьому тлі Павлоград вирізняється саме внутрішньою дисципліною громади. Люди зупиняються не тому, що хтось оголосив, а тому, що так заведено. Це тиха, але щоденна колективна дія. Кожне місто намагається зберігати пам'ять так, як може. І поки триває війна, ця хвилина щодня залишається спільним жестом пам'яті про загиблих. Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК. Україна у 2024 році посіла четверте місце у світі за кількістю загиблих від мін. Близько 90% жертв – цивільні. Значна частка з них – жінки та діти. Наша країна залишається однією з найбільш замінованих у світі. Минулоріч до безпечного використання повернули близько 17 тисяч квадратних кілометрів території. Міни й нерозірвані боєприпаси – не тільки гуманітарна, але й економічна проблема. Щороку Україна втрачає близько 11 мільярдів доларів ВВП, близько 5,5% до воєнної економіки, адже значна частина забруднених територій – сільськогосподарські землі. У 2025-му активізувалася програма державної компенсації за гуманітарне розмінування. До безпечного використання вже повернули понад 2 тисячі гектарів аграрних земель. Фермери частково компенсують витрати на очищення полів. Розмінування впливає на безпеку людей, відновлення економіки та повернення до нормального життя в деокупованих регіонах.
На Дніпропетровщині побудували котеджі для відпочинку на землях державної власності. У прокуратурі області викрили схему незаконної передачі у приватну власність земель лісового фонду ДП «Ліси України» на березі Дніпра. За даними слідства, власник ділянки підробив документи, змінив цільове призначення лісових земель на сільськогосподарські та передав їх для будівництва елітних котеджів. Йому допомагав начальник відділу земельних ресурсів однієї із селищних рад, який підготував проєкт рішення на основі підроблених документів. Збитки державі оцінили майже у 5 мільйонів гривень. Обом фігурантам уже повідомили про підозру. Слідчі дії тривають, правоохоронці встановлюють інших причетних до схеми.
Комплексна державна послуга «Я ветеран», яка дозволяє військовослужбовцям, ветеранам, їхнім рідним та сім'ям загиблих отримати необхідний супровід у форматі єдиного вікна, діє у Павлограді. Послуга працює на базі Центру надання адмінпослуг і покликана спростити спілкування з державою, зібравши основні потрібні послуги для ветеранів в одному місці.
Приймаємо услуги поза чергою, всі услуги у нас приймаються поза чергою для військових і їх сімей. Витяги з державного реєстру ветеранів, це обов'язковий у нас, как бы, часто запрашиваемый у нас такий вид услуг. Послуга витяги квартирний на квартирний облік именно військових, їх сімей, учасників бойових дій, а також паспортні, водійські і всі услуги, в принципі, взагалі.
Щоб отримати витяг із Державного реєстру ветеранів, достатньо мати паспорт та ідентифікаційний код. Для родин загиблих або зниклих безвісти потрібні додаткові документи, зокрема свідоцтва, витяги з міністерства або підтвердження родинних зв'язків. За словами працівників, послуга користується великим попитом.
Це сама у нас популярна услуга, яка у нас звертаються в основному за цією услугою, взагалі це в основному.
Щодо строків надання послуг, то у ЦНАПі запевняють, ветеранам намагаються максимально скоротити час очікування.
Якщо витяг з державного реєстру ветеранів видається зразу, це зразу, буквально 10 хвилин і витяг вже готов. Послуга на квартирний облік там дається теж 30 робочих днів. Ну, у кожної свої послуги, свої рамки. А також паспортні та водійські, там також как бы зависит от того, що є срочні паспорта, є несрочні, 30 робочих, 10 робочих.
Послуга «Я ветеран» створена, щоб зробити підтримку більш доступною, швидкою та індивідуально орієнтованою. Звернутись можна за адресою вулиця Шевченка, 128. Прийом триває з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 без перерви. Вихідні субота та неділя. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З 1 січня 2026 року в Україні змінюється календар профілактичних щеплень. Він охоплюватиме обов'язкову вакцинацію від 11 інфекційних хвороб та вперше включатиме безоплатне щеплення від вірусу папіломи людини для дівчат 12-13 років. Оновлюються схеми вакцинації. Проти гепатиту Б щеплення робитимуть у 2, 4, 6 та 18 місяців. Проти кору, паротиту і краснухи в 1 та 4 роки. Вакцину БЦЖ проти туберкульозу вводитимуть немовлятам протягом перших 24 годин після народження. Також з нового року Україна повністю переходить на внутрішньом'язову ін'єкцію поліомієлітної вакцини.
Нещодавно Павлоградська міська рада провела онлайн-опитування у соцмережах щодо встановлення новорічної ялинки під час війни. Мешканцям запропонували відповісти через онлайн-форму. Більшість віддала голоси за те, щоб традицію зберегти. Тож за результатами опитування 47% підтримали ідею ялинки, адже вона додає світла і надії. 13% погоджуються на ялинку лише без масових заходів, близько 12% за варіант виключно за позабюджетні кошти, а 7,5% за дуже скромний формат. 20% вважають, що навіть за позабюджетні кошти встановлювати її недоречно. Ми також опитали павлоградців на вулицях міста.
Я вважаю, потрібно настроение поднимет для детей, для взрослых.
Я вважаю, що потрібно підіймати настрій і дітям, і дорослим.
Ну и веселей будет.
Так веселіше буде. Хоч і війна, але все одно треба жити, продовжувати.
Хоть война, но все равно надо жизнь продолжать. Останавливаться в уныние не надо никогда.
Зупинятися і впадати у відчай не варто.
Ну, и сильно праздновать тоже не надо, но ялинка это должна быть.
І сильно святкувати теж не потрібно. Але ялинка має бути.
Я думаю, на мое мнение, должна быть.
На мою думку, має бути.
Дітям повинна бути якась радість для дітей, та й для дорослих також. Тому я думаю, що має бути. З однієї сторони це не актуально, а з іншої все ж таки якогось свята все одно хочеться, життя не закінчується.
Може, комусь і не актуально, але діти теж повинні радіти. Тому що постійно сидіти у підвалах – це теж не варіант.
Оці вибухи, оце нервне сотрясіння, завжди людей треба чимось успокоїти. Воно, якщо кажеться, що і не треба, а для успокоєння людської душі і треба.
Водночас частина павлоградців ставиться до цього питання стриманіше. Люди зазначають, під час війни не всі масові традиції доречні, а бюджетні витрати мають бути чітко обґрунтовані.
Ну, я чесно не знаю. Зараз <clears throat> війна в країні, ну, можливо, і потрібна, якщо святкувати. Ну, просто це велике скупчення людей, і я вважаю, можливо, і не потрібно, і зайвий бюджет витрачати. Я вважаю, просто на потреби міста, на потреби громадян, на якийсь ремонт будівель, як сказати, облагородження міста, території, так. Так що, ну, 50 на 50, я вважаю.
Окрема частина опитаних виступає проти встановлення саме натуральної ялинки. Вони наголошують, вирубування дерев – це додаткове навантаження на екосистему. Тож, на їхню думку, доречніше встановлювати штучні конструкції, які можуть служити кілька років поспіль.
Я думаю, що матеріальну природу не треба якби знищувати. І навіщо нам ялинка буде стояти, потім її куди? На мусор. Тобто екологія у нас і так не дуже добра. Я би переходив на штучні ялинки, тому що, ну, у нас і так не вистачає ну, якогось добра. Ну, я за екологію.
Опитування показує, попри війну, для багатьох мешканців новорічна ялинка – це насамперед спосіб підтримати настрій і зберегти звичну міську традицію. Інші закликають зважати на безпекові та фінансові умови, пропонуючи мінімізувати витрати або змінювати формат святкового оформлення. Тож новорічна красуня тішитиме око містян від Різдва і протягом зимових канікул. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.